Вітаю на моєму авторському каналі Леся Подгурська Прикраси і аксесуари. І, як я обіцяла, другу частину із перламутру зі згардами. Так що подивимося. Перламутр такого кремового кольору. Намистини досить великі, такі згарди з латуні, такі намистинки філігранні, клуазони, гематитові на конектор. Намистинки дуже гарні такі. І намисто в етностилі просто чудове. Ну і як оберіг, звісно. Кожне намисто зі згардами, без згардів не має значення, воно все одно слугує як оберіг. Тому що це не пусті слова, я знаю, в мене є зворотній зв'язок з моїми замовницями, поціновувачами, і вони мені пишуть свої емоції, свої відчуття. І сьогодні, в такий важкий час для країни, для кожного з нас, я ніколи не думала, що мої намиста можуть слугувати і як оберегом, і як лікарством, і заспокійливим. Ну, це просто чудово, і тому я стараюся для вас, тому що в мене не завжди є бажання відео знімати, і так само почала я працювати, робити намиста тільки завдяки вам. Бо якщо б ви мені не писали, якщо б ви не замовляли і не було б від вас зворотнього зв'язку, я б не знала, чи це потрібно робити для вас. Ну і відповідно для мене, тому що я зайнята, і мені так легше цей час проходить, і я заспокоююся і відволікаюся від тих страшних подій, які відбуваються в нашій країні і з нашими людьми. Тому щиро вам дякую за підтримку, яку ви мені даєте в своїх зворотніх зв'язках, в своїх коментарях. І це мене надихає на творчість. Я стараюся і для вас, і для себе. І продовжимо, що я для вас підготувала, щоб показати. Ось такі авторські згарди монетки. Вони всі, бачите, різні. Така є, ось така і така. І я додала намистини в тібетському стилі ручної роботи з інкрустованими коралами. Намистини досить великі, фурнітура золото-бронза, такий конектор, гачок. Всі його люблять. І як для мене, це так мені він найбільше подобається, він найбільш практичний.
Трошки присуну, щоб зручніше було і мені, і вам ближче. Є ще таке намисто з іншими згардами. Також я використала намистини в тібетському стилі ручної роботи і намистини клуазони. Такі конектори, такі згарди ручної роботи з латуні, також намистини великі. Фурнітура бронза з золотом, між кожну намистинку дала роздільну, щоб їм не тісно було одна біля одної, і щоб намисто було гнучким. Є ще з такими згардами. Ось. Це взагалі просто як королівські з тими згардами. Дуже люблю. Вони додають такої краси будь-якому намисту, а з перламутру то особливо. Такі фурнітурні намистини, шапочки золоті з бронзою, намистини в тібетському стилі ручної роботи інкрустовані малахітом. Такий конектор на закінчення. Згарди такі просто чудо. Як вони гарно пасують до намиста, хіба полюбуйтеся. Також є згарди з моїми улюбленими сонечками. Вони всі ніби подібні, і в той же час вони різні. Одна-дві детальки чи згарди, і вже намисто має зовсім інший вигляд. Також золото-бронза фурнітура. Ось такі згарди. Намистини великі, фурнітурні. В тібетському стилі інкрустовані лазуритом коралом. Конектор. Є ще такі на одну низку, один рядок. Але тут вже на меморі дроті. Намистини дуже великі. Бачите, які вони. Там 16, 18.
міліметрів. І авторська згарда, хрест величний. Автор так його назвав. Ну, класний, крутезний хрест. І досить такий великий. Між намистини перламутру дала клуазони, гематитові намистини, на закінчення, на зменшення і такий замочок. Сюди не даю гачки, тому що дріт має властивість, бачите, отак, і тоді гачок розстібається, тому мусить бути закрито, щоб нічого не вискочило. І з тої самої серії хрест величний, бачите, вони в одному стилі. Можна, автор пропонує отак робити на 5, ну але в цьому варіанті я використала тут один, а тут 3. Тут трошечки менші намистини і, відповідно, менші згарди. Бачите, яка краса. Намистини клуазони і фурнітура бронза золото. На закінчення замочок. І останнє таке намистечко невеличке зі срібним 925 хрестиком. Хто любить такі речі, пропоную. Намистинки невеличкі, 6 мм, роздільні такі під колір чорненого срібла. Ось. І ще є ланцюжок для подовження. Ось це все, що я вам на сьогодні хотіла показати. Всім нам мирного неба над головою, гарного дня і до наступних відео.